Дякувати Богу і інженерам Lexus. Новий GX залишився рамним позашляховиком, хоча при цьому і втратив пару циліндрів. Нарешті він перестав виглядати, наче привіт із минулого, добряче підсиджує свого старшого брата LX і навіть отримав окрему позашляхову версію. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко. Ви дивитесь канал Big Test. До речі, не забудьте підписатися. І сьогодні перевіримо, чи не розгубив GX своїх позашляхових навичок і спробуємо видертися на дуже високу гору. На Говерлу, звичайно, не ризикнемо, а от на Драгобрат спробуємо. Lexus вже можна назвати ветераном в сегменті преміальних позашляховиків. Вперше він з'явився в цьому класі у 2002 році і за 20 років не тільки не розгубив, але й примножив акценти на бездоріжжя, але при цьому абсолютно новий до останнього гвинтика, хоча технічно він же ближчий до нового LX, ніж до попереднього GX. Незважаючи на те, що це абсолютно нова модель, якщо зайти в додаток Авторія, застосунок вже знаходить декілька пропозицій на новий GX від офіційних дилерів Lexus. Зовнішність, як на мене, класна і брутальний, і елегантний одночасно. Виробник каже, що не хотів, аби GX виглядав, наче зменшена копія LX. Тому і стиль так серйозно відрізняється. Без сумніву, найгарніший GX в історії цієї моделі виглядає ніби випиляний із суцільного шмата заліза. І, судячи з всього, пиляли чимось дуже великі, тому що поверхні пласкі. Ось тут на капоті пропиляли таку величезну виштамповку. І єдиний вигин, на який наважилися, це лінія бокового скла. А от лобове, навпаки, занадто вертикальне для кращого огляду на бездоріжжі. У порівнянні з попередником новий GX став ширшим, став довшим і навіть висоту додав кілька сантиметрів. Раніше він здавався трошки вузьковатим, але тепер має тих самих 198 сантиметрів, майже стільки ж у старшого LX, і така ж сама колісна база – 285 сантиметрів. І при цьому він коротший за старшого брата усього на 14 сантиметрів. Це не дивно, тому що створено їх на одній платформі TNGA-F.
Головна новина під капотом в тому, що у GX більше не буде атмосферних бензинових V8, незважаючи на індекс GX 550, тут під капотом бензиновий мотор V6 об'ємом 3,4 літра, тих самих 3445 кубічних сантиметрів, що й у старшого LX. Тільки потужність тут не 415 кінських сил, а 354 конячки. При цьому це все одно майже на 60 сил більше, ніж у попередника, а моменту тут 650 ньютон-метрів, це майже на 50% більше, ніж у старого GX. При цьому Prado таких моторів не буде, тому що Prado на нашому ринку буде виключно з бензиновиком 2.4 турбо на 270 сил або з 2.8 турбодизелем на 208 конячок. Єдине, що у Toyota автомат на 8 передач, а тут Aisin на 10 швидкостей. Більше того, Lexus навіть обіцяє гібридну версію, але трохи пізніше. Фари, які називаються Blade Scan, це такий японський аналог матричної оптики, розташованої якомога вище. Подивіться, під самою лінією капоту. Виробник каже, що це зроблено для того, аби захистити оптику. Так само високо, виробник каже, розташовано і радіатори охолодження. До речі, пов'язана з радіаторами і зміна обличчя цього Lexus, тому що так, решітка радіатора у фірмовому стилі. Єдине, що знизу подивіться на ось цей фрагмент, який добряче підгризає знизу. Добре, що хоча б з отворами для охолодження. Дві верхніх комплектації GX пропонуються з підніжкою, з електроприводом, яка розкладається і складається автоматично. Ззаду та ж сама прямолінійність, але виразна. Мені він з корми навіть подобається більше, ніж спереду. Той самий ліхтар з L-подібними формами, корпоративний стиль на всю ширину дверей. Є окрема кнопка відкривання скла багажника. Сам багажник виріс доволі суттєво. Тепер в нього влазить 1063 літри. Це на 400 літрів більше, ніж у попередника. Єдине, що усі GX, які пропонуються в Україні, будуть виключно в дворядному виконанні на 5 місць. Якщо скласти заднє сидіння, то в автомобілі можна перевозити навіть гірський велосипед із 29-дюймовими колесами. В нашій специфікації в багажнику є розетка на 220 вольт, правда, потужністю усього на 100 Вт. Але при цьому в салоні є 12 підставок для склянок і 6 зарядних портів. Дивіться на це різноманіття флори в горах. У GX не таке різноманіття, але все одно комплектації вистачає. Буде аж 4 різних виконання. Базова називається Overtrail. Це позашляхова версія. Трошки пізніше я окремо її візьму, аби розповісти, що ж це таке і що ж в ньому такого позашляхового. Буде Overtrail бітон, мається на увазі, а не бетон, а бітон, чорний кольоровий дах. І також буде ще дві топові комплектації Luxury Plus і Luxury Plus Pano. Мається на увазі з панорамним дахом.
І, мабуть, головна новина в тому, що тепер GX окремо пропонується в позашляховій комплектації, яка називається Overtrail. Її виведено так окремо і доволі легко відрізнити від багатої Luxury Plus, тому що цей GX взуто у позашляхові шини на 18-дюймові легкосплавні диски і колеса з профілем 70. Так само відрізняється і стайлінг, тому що у Overtrail багато інших елементів на кузові. Алюмінієві накладки на передньому бампері, багато чорних елементів, в тому числі ось такі накладки на колісні арки. Вони роблять Overtrail трошки ширшим, ніж Luxury, і колія у нього ширша. Ну, відповідно, чорні корпуси дзеркал і чорний дах у комплектації бітон. А іще в Overtrail, на відміну від Luxury Plus, підніжки фіксовані, а не розкладні, і в нього трошки вищі релінги на даху. Для топових версій GX доступно 7 кольорів, для Overtrail тільки 4, хоча ось цей піщаний під назвою «Місячна пустеля» пропонується виключно для Overtrail. Всередині новий GX дуже схожий за стилем на RX. Та ж сама концепція, де ось цих два великих цифрових екрани об'єднано, так би мовити, майже в одну панель. Перед водієм 12,3-дюймова цифрова панель приладів, а тут у нас, починаючи з версії Overtrail, 14-дюймовий екран мультимедійної системи. Але здається, що в Luxury Plus він значно більший. Що з моєї точки зору важливо, що збереглися фізичні кнопки керування функціями. Наприклад, клімат-контроль має такі дуже зручні крутилки з гумовою поверхнею, є фізична кнопка регулювання гучності, а нижче вже розташовано всі інші кнопки керування позашляховим і драйверським потенціалом GX. Заради того, щоб монітор було розташовано якомога вище, довелося дефлектори обдуву опустити під екран, тобто вони розташовані трошки вище селектора автоматичної трансмісії. Хоча в Lexus тепер з'явилися відчуття, які раніше були недоступні в автомобілях цієї марки, тому що в Overtrail принаймні використовуються такі речі, які підкреслюють його приналежність до позашляхових автомобілів. Там більше поверхні, які не бояться контакту з брудом, які легко чистяться. Нарешті GX отримав нову мультимедійку з бездротовим Android Auto. Починаючи з Overtrail, передні сидіння мають масажер і скляний дах з електроприводом. В Luxury Plus додається крута аудіосистема Mark Levinson з 21 динаміком і сабвуфером. І є проекційний дисплей на лобовому склі. Топова версія, відповідно, має фіксований панорамний дах, який вміє навіть змінювати ступінь прозорості.
Ось тут, на гірських серпантинах, ти розумієш, що навіть незважаючи на раму, GX став в своїх манерах більш легковим. Тобто він значно легше. Ось ці всі швидкі повороти проїжджає. Цікаво, закручується всередину повороту. Звичайно, не BMW X5, але значно краще, ніж це було в порівнянні з попередником. Розгін до сотні завдяки майже тій самій масі, але вищій потужності покращився майже на 1,5 секунди. Тепер GX набирає сотню при потужності в 345 кінських сил за 7 секунд. Це за стільки ж, за скільки розганяється до позначки в 100 його старший брат Lexus LX з бензиновим мотором. І різниця тільки в тому, що LX має значно вищу планку максимальної швидкості 210, а цей, як і попередник, обмежено примусово на ліміті 175 км на годину. В GX встановлено цифрове дзеркало заднього огляду, тобто фактично ретранслюється сюди картинка з камери, і це зроблено, я розумію, для чого? Для того, щоб якщо машина з сімома пасажирами, ти через дзеркало салон майже нічого не бачиш, таким чином картинка з камери дозволяє нівелювати цю проблему. Але це караул, як незручно. Перефокусуватися, по-перше, навіть коли ось така погода не дуже сонячна, в сонячну погоду ти взагалі нічого не бачиш. Краще одразу вімкнути примусово режим дзеркала і користуватися звичними способами. Уточнення з приводу ваги: GX став на 200 кг важчим, ніж попередник, 2580 важить новачок, але все одно темпераменту йому вистачає за очі навіть більше, ніж у старого GX, тому що моменту то в нього 650 ньютон-метрів. Причому, якщо раніше, щоб отримати максимум тяги, доводилося крутити двигун майже до 4000 обертів, то зараз весь максимум доступний вже на позначці 2000. Ну і плюс цим моментом значно краще зараз оперує автоматична коробка передач на 10 швидкостей. У попередника була на 6 швидкостей, і тоді і зараз це Aisin, відповідно, це більш чутлива, більш швидка коробка. В неї, до речі, перша передача зроблена коротшою, для того, щоб легше рушати і на бездоріжжі використовувати, наприклад, а 10-та навпаки довшою, аби на високих швидкостях було менше обертів, відповідно, була краща економічність. Ну і плюс, звичайно, гідротрансформатор значно швидше блокується, і це дає більш такі прямі відчуття.
Незважаючи на те, що маса стала більшою, потужності більше, але апетит при цьому не зріс. Середні витрати, як каже виробник, тримаються десь на рівні 13 літрів. Ну, зрозуміло, що так як ми зараз їздимо, важко зрозуміти його реальний апетит. У мене машина десь під 25, напевно, зараз. Але раніше, мабуть, в мотор все-таки можна було лити менш високооктанове пальне. Атмосферний двигун V8, думаю, був менш вибагливим до якості горючки, бо зараз дві турбіни і все-таки вищі стандарти. При цьому, що важливо, як і попередник, GX залишився дуже маневреним. Він має той самий діаметр розвороту 12,8 метра і легко розвертається навіть на невеличких майданчиках. Це приємно. Ця маневреність буде гідно оцінена в міських режимах. Ну, приємна така машинка. Приємна і з тієї точки зору, що підвіска тут абсолютно всеядна. Навіть незважаючи на відсутність пневмобалонів, тут стоять звичайні пружини. GX, ну, такий приємний для далеких подорожей автомобіль, відносно м'яко перекочується з боку на бік, хоча кренів, які лякають, тут немає. Тим паче, що на налаштування підвіски, на адаптивні амортизатори можна впливати в залежності від обраного режиму. Режимів у нас вистачає. Є Custom, Eco, Comfort, Normal, а далі йдуть бойові Sport S і Sport S+. От зараз переходимо в Sport S+. І... О! З'явився інший звук. Зазвучав двигун. Щоправда, я думаю, що це синтетичний звук. Він транслюється в салон, напевно, через колонки. Це така додаткова доза адреналіну, яку ти отримуєш. І цікаво, він їде. <laughs> Ну, хто б мені сказав, що я на Lexus GX буду нарізати серпантини на гірських дорогах. Да, їде. Круто. Звучить і навіть цікаво. Трошки вже переграє <laughs> акустика, знаєте, як поганий актор. Занадто вже. Ви чуєте? Але, в принципі, емоції це додає. Цікаво, що ця машина Luxury Plus, її взуто в 22-дюймові мішленовські шини, і на них він їде дуже адекватно. При цьому якихось аеродинамічних шумів, ну, як і варто було очікувати від Lexus, тут майже немає, немає шумів і від гуми. А от в версії Overtrail, яку взуто у 18-дюймові позашляхові шини, там картинка трошки інша, і з керованістю, і в тому числі з шумністю, тому що той протектор на позашляхових шинах генерує значно більше шуму.
Клас. Пелюстками підтинаєш передачі, головне вимальовувати правильну траєкторію. Ну що, вибралися ми нарешті на Драгобрат. Зустрів він нас не дуже гостинно. Я не про хмари, а про вітер і про дощ. Хоча, з іншого боку, незважаючи на дощ, ми таки наважилися подолати складну ділянку. Для GX, скажу відверто, це було дуже легко. Я навіть не побачив жодної ділянки, де було би дуже складно. І результат: ми в хмарі, мокрі, але задоволені. Ми це зробили. Йде дощ, вітер, все розмокло. І кажуть, що спускатися буде значно цікавіше. І тут ми оцінили переваги версії Luxury Plus, а не Overtrail, тому що вчора на презентації нам казали, що назва GX розшифровується Grand X-Over, великий кросовер. Ти, коли навіть на Драгобрат піднімаєшся по мокрому, розумієш, що машина за тебе робить все сама. А от в Overtrail вже треба знати, що ти робиш. Тобто там, на відміну від Luxury Plus, є блокування заднього диференціала, хоча центральний диф, як у нашого Luxury Plus, це Torsen. Там є усі позашляхові системи, там є стабілізатор, який розмикається, і KDSS. І там є система допомоги спуску з гори. Тобто там на бездоріжжі треба заморочуватися трошки більше, а Luxury дозволяє робити це взагалі. Ось так. Тобто я ще раз кажу, ми жартували до організаторів, а бездоріжжя буде взагалі, а ми кудись підніматися будемо, тому що дуже легко все це подолав GX. Ну, тобто по техніці, як я казав на початку, нічого сенсаційного, зібрано на тій ж самій платформі TNGA-F, що і LX. І, відповідно, рама та ж сама, підвіски ті ж самі.
Перша група. Я зараз буду їхати, поки дотримуємось такої дистанції, я подивлюсь. Якщо мене понесе, то дам коригування.
Ви самі чуєте, як наскільки тут все може бути серйозно, тому що зараз ось цей слизький спуск з Драгобрата найнебезпечніша, я вважаю, ділянка. Але я сподіваюся, що навіть Luxury Plus все це легко подолає.
Поїхали, все норм.
Все норм. Вже так добряче підмокло. Звичайно, у Overtrail тут значно більше ресурсів для того, щоб їхати бездоріжжям. Ну, по-перше, ця ж сама підвіска на менших колесах, на вищому профілі гуми комфортніше з'їдає всі ці ямки, камінчики, і тебе не так сильно трясе. З іншого боку, ти не віриш, що ти йдеш на 22-дюймових легкосплавних дисках з ось таким профілем гуми, і так легко все ця машина з'їдає. Тобто з комфортом Все просто супер. Так, на овертрейлі є значно більше позашляхової електроніки, яка дозволяє тобі гратися. Є Crawl Control, тобто це позашляховий круїз-контроль, є EKDSS, тобто система розмикання стабілізатора на асфальті. Він тримається, наче не гарячий хетчбек, звичайно, але гарно легковушка керується. Але коли переходиш з режиму Sport S+ в комфорт, ти одразу відчуваєш, наскільки м'якішою стає система. А найголовніше, що на бездоріжжі ця система дозволяє розмикати стабілізатори і давати значно більші амплітуди ходу підвіски. Тобто виробник каже, що артикуляція збільшилася на 13 сантиметрів до позначки, якщо я не помиляюся, 66 сантиметрів. Ну, з іншого боку, це було би дивно, щоб GX, який має репутацію реально гарного борця із бездоріжжям, тут спасував. Ну, тому що кліренс у нас 22 сантиметри. Це більше, ніж у LX. Це більше, ніж у попередника. Кут в'їзду тепер 26 градусів, що теж значно краще, ніж у попередника. Класно, що ти можеш на екрані увімкнути собі графіку позашляхову і бачити, які в тебе диференціали заблоковані, як відбувається розподілення моменту між колесами. Тут є креномер, єдине, що на бездоріжжі, відверто скажу, нема часу на це дивитися, це таке більше розвага для переднього пасажира. Але в овертрейлі при цьому є речі, які реально корисні. Тобто є системи MTM, тобто це можливість вибору режимів позашляхової їзди. Є системи огляду на 360 градусів з камерами, вони є і в Luxury Plus, і в овертрейлі, тільки в овертрейлі там камера вищої роздільної здатності. От ми сиділи, дискутували про те, чи потрібна для GX пневмопідвіска. Судячи з усього, не потрібно, тому що раніше в GX, якщо ви пам'ятаєте, у нього задня була пневматична. Та й в цьому в класі багато машин, які мали пневматичну підвіску, але навіть без неї GX неймовірно комфортний автомобіль. Я кажу, що ми їдемо розбитими дорогами спуску з Драгобрата, тут таке каміння просто. Ну, таке враження, що їдеш подолом під час ремонту просто і все. Тобто нівелює, маскує дуже сильно. Так, мені дісталася місія виїхати на круту гірку. А зараз спробуємо зробити це на Luxury Plus, а потім те ж саме на овертрейлі. Так.
Їдемо тупо в драйві.
Навіть якщо почнеш буксувати, пам'ятаєш, газ тримаєш, є цей traction почне працювати, все буде гаразд. Сразу вистав машину, щоб ти на прямих колесах виходив. Фіксуй до другої передачі понижену в мануальному режимі, другої вистачить. Сразу ходом. Тримай, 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 да, газ, газ, тримай, тримай, тримай.
Молодець.
Бачиш, пишить налізе.
Виїхала. Вумніця. Як сказав на презентації керівник з продукту і ціноутворення Lexus в Україні Сергій Кедрін, у нас GX представлено починаючи з другого покоління, тобто з 2010 року, і за цей час на нашому ринку офіційно було продано 1200 авто. Так, попередній GX коштував дешевше, в діапазоні 80-95 тисяч доларів, але зараз топові версії майже поза конкуренцією в ціні, бо багато обладнання. А за час прийому замовлень на нову генерацію 85% покупців замовили комплектації Luxury і 15% припало на виконання овертрейлу. Я ж тільки хочу нагадати, що цей екстремальний тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Тепер переходимо фактично до фінальної частини, скільки все це задоволення коштує. Цінник у Lexus GX дуже простий, рівно 100 тисяч американських доларів. Це трошки менше, ніж 4 мільйони 200 тисяч. Luxury дорожчий, приблизно на 200-300 тисяч гривень, але виробник наголошує, що за ці гроші в класі майже немає конкурентів. По-перше, з точки зору багатої комплектації, бо, наприклад, щоб Defender, який не є насправді прямим конкурентом, бо він не рамний, але щоб Defender дотягнути до такого рівня, він там значно-значно дорожче буде, під 5 мільйонів. Ну, кого ще із рамних можна згадати? Wrangler – це трошки інший клас, це трошки інший сегмент, він не є для GX прямим конкурентом. А за позашляховими можливостями хіба що можна і Neos Grenadier згадати, але він не є настільки преміальним продуктом, як Lexus. Ну і знову ж таки, да, Grand Cherokee, він теж без рами, хоча в багатьох речах він перегукується певним чином з GX, але теж не є прямим конкурентом.